Привіт і ласкаво прошу тебе на канал ЩО по ТВІ. Цей канал поки що не має відеозаставки та інших речей, які зазвичай є у YouTube каналів. Саме тому це перший пілотний випуск про український твіттер. Ми розберемо найгарячіші новини, меми, шакалячі експреси та все, що було цікавого у твіттері за попередній тиждень.
And here we go.
Тож сьогодні поговоримо про черговий зашквар Порошенка, повернення наших хлопців з полону, дзвінок Макрона Зеленському, тролінг американців, а ще, звісно, про інші хороші новини з Росії.
One eternity later.
І почнемо з останнього, а саме з хороших новин з Росії. 19 березня Збройні сили України влучили в пункт перекачування нафти в Краснодарському краї під назвою Кавказ. Там виникла пожежа, яка тривала декілька днів, і це ви можете бачити прямо перед собою. 18 березня сталася аварія російського Мі-28 у Ленінградській області. На щастя, екіпаж не вижив. Вже 20 числа, 20 березня, на аеродром Енгельс сталася атака українських БПЛА. Зокрема, за повідомленнями російських ЗМІ, на аеродромі було знищено склад боєприпасами та іншим обладнанням, і саме за версією російських ЗМІ українські війська атакували Енгельс БПЛА «Февраль». Саме так росіяни переклали назву БПЛА «Лютий», який успішно веде перемовини з російським загарбником. І, звісно, ще одна гарна новина в тому, що цього тижня Збройні сили України загалом знищили 900 тисяч росіян. Ще трошки і буде мільйон.
But you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons.
Головним антигероєм українського твіттера минулого тижня став колишній президент України Петро Порошенко. Він дав інтерв'ю німецькій газеті Bild, де заявив, що влада в Україні наближає саму Україну до диктатури, а президент Америки Дональд Трамп справді не довіряє Путіну. Наговорив всякого не дуже приємного, і його почали катати на так званому шакалячому експресі. Маю сказати, що цілком заслужено. Петро Олексійович викликав хвилю хейту як серед своїх фанатів, так і звичайних твітерян. Саме так колишній президент України трансформується від армія мова віра до того, що його хейтять його власні фанати. І до новин англомовного шакалячого експресу у Твіттері. Ні для кого не секрет, що останнім часом головним розчаруванням та ньюсмейкером у світі є Дональд Трамп та Ілон Маск. Саме цим і користуються англомовні користувачі Твіттера, які жартують про американську мрію з яєць і буквально таки дразняться тим, що в Європі та, зокрема, в інших країнах є дешеві яйця, і взагалі вони є, на відміну від США, де зараз їм проблеми, а також дуже активно спостерігають за падінням акцій Тесла. Ну і як сюди не додати твіти про деградацію США, Джей Ді Венса та велич великої колись Америки. Sorry за тавтологію, але як є. Наступною зупинкою нашого відео стане телефонний дзвінок Еммануеля Макрона Володимиру Зеленському прямо під час спілкування з журналістом. Просто подивіться на це.
Manuel, I'm just conversation with the journalist. Can I be back in some minutes, in 15, 20 minutes? Yeah, please. Thank you. Thank you, Manuel. Okay, great, great. Bye-bye.
Ну, по-перше, це просто чудово, а по-друге, це породило як мінімум один смішний мем, який ви бачите перед собою. Також твітеряни пригадали, що 5 років тому почався карантин по всій Україні, і це здавалось дуже страшним. Тим не менше, є і хороші новини. Наприклад, Лелека Грицько повернувся в рідні Леляки. Якщо ви не знаєте, хто такі Грицько та Одарка, то це вже на вашій совісті. Проте найголовніша новина минулого тижня в Твіттері та й в Україні загалом – це, очевидно, повернення наших захисників, а саме 175 солдат, які звільнили з російського полону та нарешті повернулися додому. Це супер важлива новина, і весь твіттер весь тиждень гудів цією новиною, і багато твітів було про те, що у когось повернулися рідні, у когось повернулися знайомі. І неможливо уявити, що відчувають ці люди, проте хочеться порадіти за них та наголосити на тому, що ми маємо допомагати війську, донатити та підтримувати один одного. Це наша найкраща гарантія безпеки. І наостанок підбірка мемів, щоб було простіше тримати вашу менталку і, відповідно, підтримувати військо. Дякую, що додивились цей пілотний випуск до кінця. Буду дуже радий за ваш фідбек, що покращити, що додати. Поставте лайк цьому відео і до зустрічі, сподіваюсь, в наступних відео.